Ми будемо говорити про Міністерство національної єдності, про те, чим воно займається, про те, чому ж міністр спричинив скандал, точніше не сам міністр, а його таке тривале відрядження, як на це все реагувати суспільству, особливо в час, коли, по-перше, все одно є скандали, пов'язані з топ-посадовцями, а по-друге, ворог ще й намагається додатково емоційно кожен такий скандал або навіть привид такого скандалу додатково роздмухувати, забиваючи клини в суспільство, яке і без того має свої лінії розколу. От про це все спробуємо поміркувати з головою Асоціації молодих ВПО. Аркадій Петросян завітав до нашої студії сьогодні. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. І, звісно ж, поговоримо про саме Міністерство єдності, зрештою, його функціонал, ефективність, бо вже, зрештою, кілька місяців як працює. Але почнімо, напевне, з того, що 22 червня міністр Міністерства національної єдності Олексій Чернишов повідомив, що нарешті вдома. Перед цим була гучна хвиля звинувачень, докорів в тому, що він перебуває у тривалому відрядженні, яке затягнулося, хоча він активно в своїх соцмережах постив зустрічі, все, що стосується ніби безпосередньо його роботи, зараз повернувся і нібито вже повертається до безпосередньо своїх обов'язків. Прокоментуйте цю ситуацію.
Ну, ви знаєте, ми так у себе в команді жартуємо, що вчора Міністерство єдності нарешті почало працювати, повернуло першого українця. <laughs> Так, тому ми дуже раді, що міністр, який має повертати згідно свого функціоналу, здавалося б, я, чесно кажучи, достатньо не розумію на сьогоднішній день повний функціонал Міністерства єдності, нарешті хоча б сам повернувся. Ми бачили нещодавно Міністерство єдності провело форум, де пан Чернишов був в онлайн-форматі на такому великому екрані. Ну, це дуже багато про імідж самої роботи держави говорить. Ми були, насправді, команда нашої асоціації була противниками створення цього міністерства, а основне, ми були противниками створення ліквідації Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій. Я нагадаю, що от Міністерство єдності мало на себе взяти повноваження, в тому числі Міністерство реінтеграції. На сьогоднішній день цього де-факто немає. І насправді ліквідація Міністерства реінтеграції стала таким сигналом, на нашу думку, в суспільстві і сигналом для людей, в тому числі на тимчасово окупованих територіях, для наших внутрішньо переміщених осіб, що держава не збирається повертати території, не збирається їх реінтегровувати. І навіть якщо це не так, то люди почули такий сигнал, на превеликий жаль.
Ще трошки про Чернишова, щоб закрити цю тему, тому що є розуміння, що зараз в розслідуванні НАБУ, пов'язаної з корупційними схемами у будівельній сфері, принаймні є ймовірність, що причетність міністра може бути доведена, і якщо так, то що далі?
Угу.
Далі все ж таки, звичайно, має бути повноцінне розслідування. І пан міністр має бути тут виконувати свої обов'язки, і якщо до нього будуть питання у силових органів, він має на них відповідати, а не їздити по, не знаю, чи це було фейкове, чи не фейкове відрядження, на себе таку відповідальність брати не буду, але міністр єдності має бути тут в Україні 100%, має забезпечувати єдність тут. Не хотілося б там вдаватися чуткам, які зараз в ЗМІ про внутрішні чвари серед представників Офісу президента, про внутрішні чвари в команді президента. Хотілося б, щоб все ж таки у нас в країні не гралися в політику в такий важкий час. Сьогодні, яка була ніч у нас, хотілося б, щоб все ж таки наші політики, наші державні діячі займалися своєю прямою роботою. І якщо до когось є питання у правоохоронних органів, люди мають нести за це пряму відповідальність.
Ви знаєте, я хотів би повернутися до самого початку нашої розмови, все ж таки, і спробувати уявити собі. Я далекий, з одного боку, від думки, що міністр не має їздити за кордон. Сьогодні багато хто має їздити за кордон.
100%, так.
І не тільки команда Міністерства закордонних справ, яка з очевидністю, це її прямі обов'язки, але зрештою сьогодні багато сфер нашого життя залежать від того, як до них ставляться, до цих сфер, як підтримують, яка конфігурація підтримки існує з наших міжнародних партнерів. Комунікація з цими міжнародними партнерами – це number one в будь-якому контексті. Ба більше, враховуючи, скільки і де сьогодні знаходиться українців, якщо ми говоримо про єдність глобального українства, про гіпотетичне їхнє повернення, то, очевидно, з цими спільнотами, з громадами, з державами, які підтримують, треба працювати. Це в мене зараз така вийшла промова, фактично адвокація міжнародних вояжів Міністерства єдності. Ну, я за справедливість, я за те, щоб об'єктивно спробувати собі уявити, є необхідність, немає необхідності. Але, ну, це я. Що ви думаєте, як людина в темі глибше, чесно кажучи, які про і контра, і де баланс між тим, де бути міністру, зрештою?
Міжнародні поїздки державних діячів, міністрів, народних депутатів мають бути 100%, тут ви праві, проте завжди питання сенсів. І я думаю, що після такого гучного, можна сказати, скандалу, якщо міністр має все ж таки прозвітувати тепер публічно про свою діяльність, я не думаю, що це якісь там державні таємниці можуть бути, він має публічно прозвітувати, де з ким зустрівся, і про, звичайно, про результат. Звичайно, він там в Фейсбуці міг написати, там, я там зустрівся з тим, потрібно говорити ще й про результати цих зустрічей. Так, потрібно їздити, так, потрібно комунікувати з міжнародними партнерами, з міжнародними фондами, з українцями За кордоном. Але спочатку потрібно, якщо ми говоримо про Міністерство єдності, його потрібно запустити спочатку тут його роботу інституційно, тому що їх повноваження поки на сьогоднішній день не зрозумілі ні суспільству, ні, як я бачу, ні представникам міністерства, там на рівні заступника міністра, я думаю, поки не розуміють, що і над якими політиками це орган виконавчої влади, що виконувати. Тому робота з внутрішньо переміщеними особами, і то займається Міністерство реінтеграції, то пані Ірину Верещук перевели в Офіс президента, вона все одно займається, то Офіс омбудсмена.
Угу.
Питання, наприклад, ну, українці за кордоном – це одне питання, питання внутрішньо переміщених осіб інше. У нас 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб в країні. Питання житла для них на сьогоднішній день ніяк не вирішується. У 2024 році у більшості переселенців внутрішніх забрали виплати. Створило Міністерство соціальної політики програму субсидії на оренду житла. Вона не спрацювала. На Закарпатті з цією програмою скористалася одна людина. Це офіційні дані. Тому тут потрібно більш так комплексно підійти до інституційної роботи спочатку цього міністерства. А за кордон, звичайно, потрібно їздити, комунікувати, але з конкретною метою.
Повертаючись до Міністерства єдності, ви кажете, що навіть самі представники міністерства не до кінця розуміють той функціонал, який на них покладений. Але ж коли, умовно кажучи, задумувалося таке міністерство, коли пропрацьовувалася якась програма, я бачила, там виписували завдання, які будуть покладені, вони ще не були затверджені. В ідеалі, от чим і як має займатися це міністерство на сьогодні?
Ну, дивіться, нещодавно у другому читанні в цілому був проголосований проект закону про множинне громадянство. Оце робота Міністерства єдності, його в парламенті протягли з третього разу, і навіть на сьогоднішній день він несе дуже великі ризики, в тому числі для людей з тимчасово окупованих територій, тому що там у багатьох людей їм насильно дали російське громадянство, вони в заручниках. А згідно цим законом вони можуть бути позбавлені українського громадянства. І от це має регулювати Міністерство єдності своїми заявами, своєю політикою. І цей закон не дасть, принаймні ми так вважаємо, такої великої кількості людей, які поїдуть в Україну тільки за українським паспортом. За українським паспортом має щось в першу чергу стояти, якісь умови конкретні, якісь конкретні привілеї і так далі. Бо ми живемо в час конкуренції.
Це міністерство має ці привілеї створювати, але ж це гроші додаткові, знову-таки, функції інших органів.
У міністерства два пріоритети. Українці, які поїхали за кордон самі, і українці, які залишилися за лінією зіткнення через окупацію Росії. І у міністерства має бути одне завдання, щоб ці українці були тут. Яким чином? Тут же питання довгої стратегії, довгої комунікації. Ми не маємо втратити людей, які за кордоном, і ми не маємо втратити людей, які в окупації. Тому що, ну, насправді ми за кордоном ще ми можемо комунікувати, люди можуть приїжджати і так далі, а там повна пропаганда. По Горлівці, там, коли там немає світла і так далі, їздять мобільні групи, от по тимчасово окупованій Горлівці їздять мобільні групи окупантів, в рупор розказують новини, що там київський режим там в лапках пав, там, і так далі. То там пропаганда, там наших людей труять. І над цим потрібно терміново працювати, щоб люди поверталися. Таким чином, коли ще у них так громадянство можуть забрати, ну це точно не сприяє цьому. Міністерство має створювати умови, кредитні програми, програми працевлаштування, програми влаштування в заклади вищої освіти, заклади освіти, легалізації дипломів, які навіть на тимчасово окупованих територіях отримали. Цим має займатися постійно і системне міністерство.
Я тут, знаєте, в який спосіб хочу продовжити нашу розмову. Ви сказали, що цими питаннями весь час міняється конфігурація, змінюється конфігурація людей і структур, які займаються відповідними питаннями. Спочатку в офісі, потім міністерство, потім інше міністерство. І попри мій звичайний скептицизм, я розумію, що з одного боку це десь природно, тому що з такого масштабу викликами і от такого роду викликами, пов'язаними у тому числі з гібридною війною, пропагандистською, мало хто от з таким конкретно стикався, тому ми вчимося це робити. Це одна річ. Інша, чи хоча б хтось із цільової аудиторії всіх цих державних зусиль відчуває, що держава намагається це робити? Ви сказали, що там відповідною програмою в Закарпатті, наприклад, скористалася одна людина. І це, ну, це тричі суб'єктивна зараз оцінка, але мені здається, що це жахливо. Якщо ціла держава створила програму, а в цілій області одна людина нею скористалася. А що за кордоном? Хтось із українців за останній час дізнався, що у нас є Міністерство єдності? Хтось хоча б спробував дізнатися, а які можливості у нього, у цього нашого громадянина за кордоном з'являться там через, не знаю, 100 днів, півроку, рік діяльності цього міністерства?
Завжди по діям і по результатам. От єдина така гучна комунікація з нашими українцями за кордоном, окрім безкінечних зустрічей, фотографій і так далі, така комунікація пряма держави і нашого громадянина, це було скасування цих консульських послуг з паспортів для чоловіків, які є військовозобов'язаними.
Ну, це було...
От ми завжди потрібно судити по справам. І чи будуть після цього ці люди, які і так, я думаю, достатньо до української держави так ставляться критично, тому що, ну, люди виїжджають не тому, що вони люблять, не завжди тому, що вони люблять Україну, там світ глобальної конкуренції і так далі. Ми це розуміємо, і ми маємо цим людям щось запропонувати. Коли ми їм <laughs> просто глобально у них там даємо їм консульські послуги, то люди будуть бігти від цієї держави, і люди будуть бігти і відмовлятися від свого громадянства. І тут не множинне, не третинне, не п'ятеринне закон про громадянство не допоможе. От завжди потрібно судити по справам. Я думаю, що сьогодні українці за кордоном більше відчувають роботу з ними інших держав. Їм платять пільги, соцдопомогу, житло, вони це бачать.
Соцдопомоги та...
Держави Європейського Союзу, Німеччина, Польща за рахунок нас свої демографічні питання вирішують. І нещодавно вийшла офіційна статистика, що українці в Польщі отримали допомоги менше, ніж вони заплатили податків. Про що ми говоримо?
Чи може бути такою справою, наприклад, лінійка хабів єдності, принаймні в основних країнах Німеччина, Польща, Чехія?
А що тоді роблять посольства і консульства? Просто зробити ще одне приміщення з гарним ремонтом, де будуть збиратися українці, і щоб хтось на цьому, я перепрошую свої суб'єктивні судження, хтось на цьому заробив грошей, я би цього б не робив. Це мають бути посольства, це мають бути консульства, це мають бути систематизовані діаспори, з якими мають працювати. У нас є приклад Вірменії з цього приводу, до речі, де живуть більше вірмен, живуть більше за кордоном, ніж в країні. Там є міністерство діаспори, яке працює. Там немає таких централізованих хабів і так далі. Я вважаю, що це не спрацює.
Але, Аркадію, а щодо тих питань, які можуть вирішувати, наприклад, такі хаби, бо консульства, посольства – це одне, а є такі, ну, ледь не побутові речі, там, як влаштувати дитину в дитсадок, як юридично захистити свої права. Ну, тобто лінійка тих питань, які, можливо, вже для консульства.
Я отут, якщо можна, я продовжу цю репліку і подивлюся на те, що робить наш ворог.
Угу.
І що робив. Він то, звісно, ворог, але що він робить, іноді корисно дивитися. Коли в кожному маломальськи великому місті за кордоном ти можеш знайти руську бібліотеку, руський культурний центр, мені гидко повторювати це слово, тому я його буду далі опускати, там наукове товариство, спільноту вивчення когось чогось.
За дужками вони всі центри пропаганди, але вони всі існують, і держава тримає, так би мовити, утримує не лише посольство і консульство, а й оці от всі неформальні точки.
Абсолютно вірно, але все ж таки наш ворог – це держава з трильйонним майже ВВП, і у них це дуже системно і довго працювало. Ми маємо це децентралізувати від держави, і ми маємо, звичайно, сприяти НГО, діаспори, їх підтримувати, надавати їм гранти. Не завжди це має бути системно. А якщо це буде державна установа, то я не вважаю, що це буде дійсно ефективно. І в будь-якому випадку все ми не покриємо. А з приводу таких побутових історій, дитячий садок і так далі, ну, давайте будемо чесними, з цим пораються уряд країн, де наші громадяни перебувають.
Ну, але там є і мовні бар'єри, і багато інших. Все одно така допомога, вона потрібна. Просто я так розумію, що ви вважаєте, що це не має бути на рівні міністерства і створення хабів, а якихось організацій, ледь не волонтерських, або держав інших, або тих, хто допомагає українцям.
На мою особисту думку, міністерство має пропрацьовувати тут умови і комунікувати з українцями там так, щоб їм не там було комфортно, а щоб вони сюди поверталися.
Угу.
І це питання якраз таки наше, це якраз стратегічне питання.
Ну і тут, зрештою, стратегія – це те, що видно на деякій віддалі, і зараз, мені здається, якийсь час пройде. Велика увага зараз до міністра зі зрозумілих причин, тому що скандал, але зрештою проходитиме час, і ми точно матимемо можливість обговорювати, а що ж робить, що зробило, про що можна прозвітувати, що можна осмислити в діяльності Міністерства національної єдності. Сьогодні ми намагалися це на теперішньому етапі зробити з головою Асоціації молодих ВПО Аркадієм Петросяном, Олена Зелінченко та Роман Коляда.